Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пролунали вибухи у Києві. Пишуть місцеві телеграм-канали, зокрема у Вишгороді, Бучі та Ірпені. Зночі дрони атакували різні області в напрямку столиці. Сили ППО адекватно реагували та знищували усі загрози. Втім, вибухи таки були. Осколки, на жаль, остигли накоїти лиха. Телеграм-канали писали про удари і зі сторони Білорусі. Вибухи лунали над Київською ГЕС та декількома важливими ТЕЦ. Втім, ППО відбили і цей напад. У відповідь вибухи лунали у російському прикордонні, також за 20 кілометрів від кордону з Київською областю. Були знищені пускові установки шахедів, а також один комплекс «Іскандер». Білоруси втрату не визнають. Наразі російська терористична армія ймовірно займається підготовкою до завдання масованого ракетного удару по території України. На це вказує, зокрема, активність ворожої стратегічної авіації. В той же час противник стверджує про знищення дамби в Харківській області. Зетпабліки опублікували відео буцімто удару по дамбі через річку Сіверський Донець в районі Старого Салтова. Удар, як стверджується, завдано для ускладнення логістики ЗСУ у цьому районі. Крім того, загарбники намагалися зруйнувати дамбу Печенізького водосховища. Вона розташована в селищі Печеніги на Харківщині. Зберігається загроза завдання противником авіаційних та ракетних ударів на всій території України, зазначають військові. Пошкоджено один із шлюзів, можливий прорив води. Російська армія завдала і продовжує завдавати ракетних ударів по дамбі Печенізького водосховища. Існує ймовірна загроза руйнування ворогом греблі Печенізького гідровузла, можливе виникнення надзвичайної ситуації внаслідок катастрофічного затоплення території вниз за течією. Експерта жителів громади цілодобово слідкувати за офіційними оголошеннями Печенізької селищної ради. У разі оголошення тривоги людям необхідно буде взяти речі першої необхідності та перемістити на височину. Жителям вулиці Берегової, Харківської, Рибної, Соснової та провулку Рибного в селищі міського типу Печеніги на вулицю Зінченка, район колишньої восьмирічної школи. Жителям вулиці Гоголя у селі Китівка на гору, район кладовища. Жителям вулиці Дьоміна у селі П'ятницьке на височину села ближче до лісу. Російські окупанти завдають ударів по дамбах, щоб спробувати зірвати логістику Збройних сил України. Про це повідомили у зведенні розвідки Великої Британії. Паралельно з цим ЗСУ підірвали понтонні переправи окупантів, які ті нависли поблизу Вовчанська. Десятки танків затонуло. Паралельно з цим у німецькому отряді уряді допускають, що правитель Росії Володимир Путін вже зовсім скоро закінчить війну в Україні. Про це пише Білд з посиланням на внутрішній аналіз уряду. Зазначається, що цей аналіз містить висновок, що Кремль може завершити війну цього року і вже посилає відповідні сигнали росіянам міжнародному співтовариству. При цьому вказується, що одна з причин цього висновку – погіршення економічної ситуації в Росії. Відсоткові ставки і ціни на продукти харчування сильно зростають. Тільки за останні 5 місяців рубль втратив понад 20% щодо євро. Тризмінна робота ВПК уже не може приховати кризу в інших галузях. Якщо у 2024 році економічне зростання становило трохи менше ніж 4%, то у 2025 році очікуване зростання не більше ніж 1%, йдеться у повідомленні.
Другою причиною висновку називається підготовка адміністрації президента РФ до післявоєнної виборчої кампанії парламентських виборів 26-го року. Нещодавні РосЗМІ з посиланням на джерела писали, що в АП готуються до кінця так званої СВО, що її результати мають розцінюватися в російському суспільстві як перемога і що над цим образом перемоги вже працюють. Ще одним фактором сценарію швидкого закінчення війни розглядається прагнення обраного президента США Дональда Трампа якнайшвидше почати переговори з Москвою і Києвом після інавгурації 20 січня, пише Білд. Разом з тим, на запит видання в Міністерстві закордонних справ РН заявили, що уряд виходить з того, що війна продовжиться. Путін наразі не зацікавлений всерйоз у мирних переговорах і стійкому світі. Росія не відступає від своїх максимальних вимог, таких як визнання анексії української території. Політичний оглядач Білд Філіп Пятков зазначив, що сигнали, які посилає Кремль, можуть означати і щось інше протилежне або взагалі нічого. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.